Вівторок, чотирнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. І ми знову з вами. Привіт, привіт, привіт. Напишіть, будь ласочка, бо якось відреагуйте, плюсик поставте, бо вчора з Інстаграм були такі трішки халепи. А, чи ви мене чуєте? Глядачі. Привіт, всім привіт. О, ура!
Всім доброго дня.
Чуємо, да? Нас всі чують.
Да.
Оксан, ви мене чуєте?
Я вас чую, да, да, все добре.
Ви мене чуєте.
Угу.
Ага. Так, все чутно.
Все добре.
Ну що, розпочинаємо.
Да.
Ура, нам все вдалося. А, і ми сьогодні розпочинаємо тему. М, Сьогоднішня наша тема – це дуже, знаєте, такий must-have продукт, да, Оксан?
Угу.
Must-have продукт для всіх глядачів, глядачок наших. І він must-have не тільки тому, що він дуже популярний, цей продукт, а мова сьогодні піде про міцелярну водичку, да?
Угу.
Не, не тільки завдяки тому, що він популярний, а ще Оксана сьогодні мені розповіла дуже цікаві факти, які, я впевнена, вас теж зацікавлять. І поки ми е, розпочинаємо, у вас є одна хвилиночка, швиденько збігати до ваших чатів і нагадати вашим консультантам всім доєднатися до прямого ефіру з нашою косметологинею, да, з нашим е, чарівною жінкою, косметологом Оксаною Супрович, яка сьогодні вам не тільки привідкриє завісу, що таке міцелярна водичка, а дасть вам ще й лайфхаки.
Дякую.
І для мене сьогодні були в розмові такі дві дуже корисні речі, особливо для мене. Тому давайте будемо розпочинати, Оксана.
Да, давайте.
Чому міцелярна водичка, вона називається міцелярна, завдяки чому вона називається міцелярна?
Ну, дивіться, насправді е, міцелярна вода вже давно використовується в фармакології, її досліджують уже більше ста років. Е, тільки в дев'яностих роках її почали використовувати в косметології.
Угу.
Дуже е, проведено багато досліджень, що при певній концентрації е, цих сурфакса-, ем, цих речовин, сурфактантів, е, вони е, скупчуються і утворюють такі маленькі кульки, міцели. Е, Одна частина цієї кульки дуже любить воду, інша – жир. І вони як магнітик, коли е, попадають на шкіру, дуже гарно очищують. І от після таких досліджень її почали е, використовувати в косметології.
Е, е, от створили такий базовий е, очисний засіб для шкіри.
Угу.
Він підходить для всіх типів шкіри, е, а особливо для чутливої реактивної.
Угу.
Тому що, крім того, що він очищує, він ще й гарно зволожує і заспокоює.
Угу. Угу. То чутлива шкіра тут прямо, да, задоволена від міцелярної водички.
Да, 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 да.
І вона не агресивна, да, міцелярна водичка?
Е, ні, ні.
Вона не агресивна.
Якщо, як, е, от я дивилася склад, е, саме доктор Туна, міцелярна вода, то дуже хороший склад, там є і антиоксиданти, і е, зволожуючі компоненти, і от оці міцели, які е, гарно очищують. Е, і вона, м, якби показник того, що м, е, продукт хороший, це е, його склад і е, е, от с- е, саме от запах, е, немає консервантів, е, різних е, домішків, які подразнюють шкіру.
Угу.
Тому е, дійсно дуже м- рекомендуємо користуватися як е, базовий догляд для шкіри.
Угу.
Е, такий о, о, помічник.
Угу.
Якщо, е, наприклад, е, потрібно двоетапне очищення, то міцелярна вода йде все одно як перший етап, а вже до очищення ми робимо, але це тільки якщо у нас е, водостійкий макіяж дуже сильний, який не змивається м, навіть там після другого миття, е, то ми можемо доочистити, або якщо жирна шкіра, ми також е, можемо доочистити е, своїм засобом е, га- гарну шкіру.
Угу.
І вже потім ми наносимо вже додаткові продукти, це сироватки, е, там крем.
Угу.
Не, не може бути шкіра здорова, якщо вона не очищена правильно.
Угу. Угу.
Тому цей етап має бути в догляді, і він дійсно е, гарно працює, і він гіпоалергенний.
Клас. Я, знаєте, це для мене сьогодні було таке від вас відкриття, ну не відкриття, але таке, знаєте, розуміння я вже собі зловила. А, от запам'ятайте, друзі, беріть, занотуйте, бо ви йдете до клієнта, для клієнта це буде така, знаєте, корисна інформація. Чому? Тому що ви експерти. І наші ефіри, наші етери, вони покликані зробити з вас експертів. Ви і так експерти, а ще підвищити рівень вашої експертності. І от, до речі, для мене сьогодні було таким, знаєте, маленьким відкриттям, що, а, ну, вірніше, не відкриттям. Я всю, все життя, Оксана, мала комбіновану, комбінований тип шкіри, який склонний до жирності. І мені не вистачало тільки міцелярної водички зняти макіяж. Мені все рівно хотілося вмитися, ще доочищувати. Я не розуміла, чому. От розумієте, ви мені сьогодні, знаєте, прям так попали мені в точку, що якщо чутливий, якщо водостійкий макіяж, друзі, занотуйте собі, або жирний тип шкіри, або як у мене комбінована, вона склонна, а вона була до жирності, то ми маємо міцелярною водичкою знімати всі засоби мейкапу, да, а потім ще доочищувати обов'язково очищувальним засобом, який використовується при щоденному догляді. Ну, наприклад, якщо я використовую серію Resurface, то я беру собі очищувальний кремовий засіб Resurface і ще після міцелярної водички вмиваюся. А в мене було таке, знаєте, відчуття внутрішнє, думаю, міцелярку, от що то за міцелярка, як вона мені все не знімає до кінця. А тут не міцелярці, ну, справа. Тут справа в тому, що жирна шкіра, вона має ще, да, да, вона має ще очищуватися, доочищуватися.
Типу шкіри, да.
Тому так, занотуйте, коли ви вашому клієнту з комбінованим або жирним типом шкіри підбираєте догляд за шкірою обличчя, обов'язково порадьте йому міцелярну водичку використовувати разом з очищувальним засобом і обов'язково доочищувати шкіру обличчя. Тому що Оксана правильно вам сказала, тільки на очищену гарну шкіру буде е, працювати, будуть доглядові засоби. Да? Вже тільки після цього можна наносити сироватку, крем.
Да. Вони будуть і глибше проникати і е, к- краще працювати з шкірою. А якщо є залишки бруду, ну, це не обов'язково має бути макіяж, е, то ми ходимо по вулиці, це пил, це важкі метали, які є в повітрі.
Угу. Угу.
Ну, у нас зараз і машин багато в містах, е, тому е, очищувати треба, навіть якщо немає макіяжу, особ... от вечором е, можна міцелярною водичкою протертись і можна її не, не змивати, якщо не користуєтесь е, там е, тональними засобами, е, то м- можна просто залишити, воно буде гарно зволожувати, заспокоювати. Ну, звісно ж, і свій додатковий догляд е, зверху можна поставити. Тому що,
Оксан, там є питання. А Катерина, я так зрозуміла, дівчинка підписана. Тобто, якщо суха шкіра, то міцелярку можна не змивати а, очищувальним?
да, да, да. Можна не змивати і наносити свої додаткові е, засоби догляду.
Угу. Угу.
Там сироватка, крем може бути, е, чи там сліпінг-маска, е, вже дивлячись від потреб шкіри, чи сліпінг-маска кожен день, чи вона буде тільки раз в тиждень.
Угу.
Це також ми дивимося, щоб е, шкірі було комфортно.
Угу.
По відчуття.
Угу. Угу. А, а скажіть, будь ласка, Оксан, чи є обмеження по використанню, чи нема, чи міцелярна водичка підходить всім?
Ну, вона підходить всім, просто кожній шкірі треба, м, порі- з- ну, за нею потрібно по-різному доглядати. Е, тому е, ми, мо- вона може бути міцелярна вода, е, наприклад, у вечірньому догляді, коли ми змиваємо макіяж, або бути, якщо вона суха шкіра, е, то може бути і рано, і вечором.
Угу, угу,
Е, Чутлива, реактивна, вона хоче от такого, щоб його заспокоювалась, щоб знімало почервоніння, зволожувало, то воно буде гарно працювати.
угу. Ви, до речі, друзі, можете мати її з собою завжди, особливо, як ви, коли ви подорожуєте, да, Оксан, це must have буде.
Так, так.
А, розкажи.
Ну, і дуже гарно, якщо, наприклад, е, ви не можете там е, вмитися в дорозі, її можна брати з собою, просто спонжиком протирати обличчя, навіть не користуючись кремом. От один-два до трьох днів воно не буде, ну, бо шкіра буде чиста, зволожена і е, не буде подразнена.
Супер. Тому так, пишіть собі ще один лайфхак, пропонуйте вашим клієнтам брати міцелярну водичку завжди з собою в дорогу. Якщо є можливість, то він бере повний флакончик, якщо ні, він собі відливає маленькі бутилочки і завжди з собою.
Да,
Чому? Тому що, знаєте, є таке, от розумієте, в нашому розумінні, Оксан, ми завжди дбаємо про чистоту рук, так?
да,
Бо руками ми торкаємося. А от чистота обличчя, якщо ми ніде їм не торкаємося, ми вважаємо, що воно в нас чисте, да? Ну воно ж ніде контакту немає.
да.
А насправді навіть Ніна Когорот там писала про те, що навіть от е, горіння, да, продукти горіння, вони мають такий пил, він е, на око невидимий, розумієте? І це все осідає нам на шкіру.
Угу. На обличчя, да, да.
Так, так. І ми навіть за день, як ми ходимо і вважаємо, що ми там мейк не робили, да, ніде нічого в нас там такого, що...
Ні, бруд все одно є, да, він такий маленький, м, м, о, так не побачиш його, тому треба обов'язково очищувати шкіру, щоб потім не було ніяких подразнень і е, наслідків негативних.
Я тут з вами погоджуюсь, тому, друзі, радьте вашим клієнтам тримати завжди з собою, з собою, для того, щоб якщо...
Я з собою постійно, я, я дуже часто їжджу, е, подорожую, то я з собою постійно беру, е, тому що не, ч- не завжди в аеропорту ти можеш е, з тими чергами, е, а так собі е, про- протер обличчя, і тоді і не підсипає, і воно більш зволожене і свіжіше.
О, угу, угу, супер. Так, е, Є ще коментар, я читаю для тих глядачів, хто буде дивитися в запис у нас, да? Ніна Когород дає коментар, я дуже люблю міцелярку, ще в старому флакончику, як запаслась трьома штуками, то ще й досі користуюся. Ну, я вам хочу сказати, що по складу вона відрізняється. Це не та міцелярна водичка, яка була в, у нас в минулому пакуванні. І, до речі, друга річ, яка мене сьогодні вразила в розмові з Оксаною, це перше, що жирний тип шкіри ми маємо доочищувати, що не, не, міцелярка не має справлятися, да, з повним спектром очищення обличчя, що є доочищення, треба зняти ще надлишковий жир, да, з обличчя. А ще, е, ще такий момент про те, що в нашій міцелярці, особливо в новому е, пакуванні, P H міцелярної водички максимально наближений, да, Оксана, до P H обличчя, шкіри обличчя.
Да, до pH шкіри, так, це дуже важливо. Ми перед тим, як вибираємо мі- міцелярну воду, ми завжди дивимося склад, е, чи там нема консервантів, е, чи нема спиртів. Е, Обов'язково дивимося P H, е, щоб він був дуже наближений до шкіри, щоб також не було подразнень і ні- не порушували ліпідний бар'єр шкіри. І, е,
Оксаночка, пропав звук у вас.
алло.
О, да, чуємо, все добре.
Е, щоб, е, і щоб не було різких запахів, е, вона повинна м, не, не мати запаху міцелярна водичка.
Угу, угу, угу. А, так, є коментар. Раніше на інших ефірах чула, що міцелярку потрібно обов'язково змивати хоча б простою водою.
Дивіться, це для кожного типу шкіри е, ну, м- можуть бути різні е, моменти, тому що, наприклад, жирній шкірі буде заважко, е, вона не буде справлятися, буде виділятись більше себуму, тому ми її доочищуємо. Якщо це суха, чутлива шкіра, то її не потрібно змивати, тому що шкірі потрібен, е, потрібне додаткове зволоження.
Угу.
Це ми вже дивимося і також, чи використовувати її два рази, чи один раз, це також ми повинні дивитися по шкірі, як вона реагує і чи е, комфортно, щоб не було цієї липкості.
Угу. Угу.
Е, це потрібно знайти щось своє.
Угу.
<coughs> Хтось любить е, цей блиск е, там вранці, е, комусь, хто не користується там, е, якби макіяж ми не робимо, а йому треба максимальне зволоження ввечері з додатковими засобами.
А,
Е, це, ну, все по тому, як ми себе почуваємо, як наша шкіра реагує.
угу.
Я, знаєте,
Це вже за два-три використання видно.
угу. Я отут з вами повністю погоджуюсь. Знаєте, друзі, ми іноді заграємося а, в те, що нам говорять, да, в те, що нам там, е, те, що гарно для одного, не може бути гарно для іншого, розумієте?
Чомусь, ну, багато косметики для різних типів шкіри, е, і там і базові, і додаткові, тому що не може бути один продукт для всіх. Е, є, м, там, м, ми можемо підбирати, але ми можемо міняти їх.
Угу.
Е, наприклад, є крема, які е, там для жирної шкіри, ну, суха, чутлива може використовувати їх ввечері для зволоження.
Угу. Угу.
Це вже також е, все індивідуально. Це ж е, засоби догляду, і потрібно підібрати правильно свій. Не завжди лікар навіть може правильно підібрати. По протоколу написано, воно повинно підійти, а воно не завжди підходить. Тому це все ми повинні.
Ой, я вам дякую за цей коментар, Оксана. Друзі, знаєте, бо у нас дуже часто а, наші клієнти, вони так, якщо написали так, значить має працювати так. Ми всі різні.
Ну, осо- особлива індивідуальність вона є, і кожна шкіра також реагує по-різному, тому м, тут треба все дивитися.
Стовідсотково. Іноді, знаєте, комусь потрібно змивати, комусь не потрібно змивати. Слухайте вашу шкіру, ваше тіло. Ваше тіло, воно вам буде відповідати. Якщо йому некомфортно, вам буде схотітися вмитися, ви підете і вмиєтесь після міцелярної водички. Якщо як мені, да, мені не вистачало, мені хотілося ще до очищування, я брала і це робила, розумієте? Ви не орієнтуйтеся, не орієнтуйте клієнтів на те, щоб, знаєте, як Оксана вам тільки що сказала, про протоколу має бути так, значить воно має у всіх так працювати. Воно не має так працювати, бо кожна людина індивідуальність. І ваше тіло, ваше обличчя, воно вам скаже. От дивіться, ви ж коли щось їсте і ваше тіло не сприймає, воно ж вам сигналить, воно вам каже, ой, ні, стоп, не хочу. Не перше, що сигналить, це не смачно, да? Це наші вкусові рецептори. Далі вже на фізіології йде там болить, пече, важкість, там, втома, ще щось. Да? От так само і з доглядовими засобами. Ваша шкіра вам просигналить, але ці сигнали ми маємо слухати і чути. І не робити так, як ви так по протоколу написали, там в інструкції написали, значить так все має бути. А відчувати на собі, сприймає, окей, робимо, не сприймає, змиваємо, пробуємо, тестуємо. Але, знаєте, жодного разу я вже більше шести років компанії Farmasi, міцелярна водичка, вона досить довго у нас в продажу. Я жодного разу не чула ще, щоб міцелярна водичка не підійшла комусь. Ну, це такий продукт, мені здається.
Ні, це дуже універсальний засіб, і він дійсно просто треба правильно е, вміти ним користуватися.
Угу.
Для кожного типу шкіри є свої умови, тому тут треба дивитися.
Угу.
Але взагалі і- ідеально вона підходить, це реактивній, сухій, чутливій шкірі, яка схильна до алергій, то от, е, там от вона прям спрацьовує с- на сто відсотків. Це пря- е, дівчата, які ма- е, вла- власниці такого типу шкіри, вони просто в захваті від міцелярної води, е, тому м, ду- дуже їм е, вона подобається і дає гарні результати.
Так. Так, Оксаночка, є питання. Скажіть, будь ласка, а щодо цього, що сама молекула міцела натягує на себе бруд і, не змиваючи його, ми залишаємо цей бруд на шкірі?
Дивіться, а то молекула міцела має дві частинки, яка любить воду і яка натягує на себе жир. А на жиру вже у нас залишається бруд. Тому вона, ви спонжиком це все знімаєте. А та частинка, яка любить воду, вона вже зволожує чисту шкіру.
Угу. Угу. Вона залишається і зволожує, так?
Так, так.
Угу. Ліза, відповіли тобі? Так. Має сухий тип шкіри, скажіть, скільки можна користуватися в день міцеляркою? І ще скажіть, якщо людині є висип на обличчі, з якого віку можна користуватися міцеляркою? Ну, перш, давай, давай, Оксаночка, я розділю на два питання, да?
Угу.
Маючи сухий тип шкіри, скільки, як, як часто можна в день використовувати міцелярку?
Е, Рано і ввечері.
Два рази.
Можна, да, да, да.
Два рази. Запам'ятайте, два рази. І якщо у людини є висип на обличчі, із якого віку можна користуватися? Ще два питання. З, якщо є висипання, чи можна?
Е, Можна користуватися з чотирнадцяти років, е, дехто каже з дванадцяти, це вже, м, ну, також ми дивимося, як, яка шкіра, який підліток.
Угу. Угу.
А чи є- якщо є висипи, е, тут треба вже дивитися, е, які це висипи. Е, ну, спочатку проконсультуватися з дерматологом, а потім вже призначати догляд.
Угу.
М, Я не можу так сказати, тому що м, е, і- я не бачила пацієнта.
О, от правильно, спеціаліст, експерт вам відповідає. Розумієте? Не по протоколу, це ін...
Ну, самолікування шкідливе для здоров'я, <laughs> тому, е, щоб не наробити шкоди, е, то краще, якщо м, буде цікаво, можете написати в Директ, і я вас проконсультую, і ми підберемо вам догляд е, аптечний або в компанії Farmasi, е, вс- все по типу шкіри.
Так, так, індивідуально.
Отлично, супер. І ще раз, друзі, я вам хочу наголосити, що ми продаємо догляд за шкірою обличчя основний обов'язково в комплексі з міцелярною водичкою. Я коли продаю, ну, останнім часом, так це стовідсотково, я звертаю, завжди задаю питання, скажіть, будь ласка, чим ви знімаєте макіяж? І такі іноді е, різні мені відповіді, хтось каже, е, олію цією, да, яка гідрофільна олійка, змиваю.
Угу.
А я, знаєте, раніше пропускала, думаю, ну є у людини засіб, значить, окей, підходить, я буду вже там підбирати догляд по типу шкіри обличчя, да, за потребам клієнта. А зараз ні. А зараз я, знаєте, ще задаю одне питання. А які ваші відчуття після використання? Розумієте? Чому? Тому що людина може користуватися і не розуміти, що воно їй не дає того ефекту.
Угу.
Бо гідрофільна олія, вона дуже класно розчиняє макіяж, але вона для жирного типу шкіри, вона ще трішки ужирняє, розумієте?
Угу.
Тому я кажу, давайте, я завжди даю пораду, ви можете взяти такий нейтральний засіб, він, ну, нейтральний, він підходить для всіх типів шкіри, це міцелярна водичка. Я кажу, саме в Фармасі, коли в нас вийшла, ну, ця оновилася, да, вона ще має природний пе аш, максимально наближений до природного пе аш шкіри обличчя.
Це дуже, дуже важливо. Да.
Так. Вона е, не має консервантів, не має важких металів, не, в нього, в неї немає спиртових якихось там, да, компонентів, тому вона повністю,
Запахів агресивних немає. Ну, дуже,
вона повністю безпечна, да, вона така безпечна, нейтральний засіб для зняття макіяжу.
да,
Бо засобів для зняття макіяжу багато, є двохфазові, да, вони трішечки такі, да, агресивні йдуть двохфазні.
да. Е, Міцелярка іде як базовий догляд. Я рахую, що вона повинна бути у кожного, тому що хоча б два рази в тиждень, ну, нею потрібно користуватися. Якщо не кожен день, ну, тому що все по відчуттях ми дивимося, але хоча б два рази в тиждень ми повинні нею користуватися.
Угу. Угу. І ще така...
І
Да, да, кажіть, кажіть. Ага.
е, ще є такий б'юті хак, е, можна ходити в спортзал, і якщо, наприклад, е, у нас е, пітніє все тіло і волосся стає більш жирнішим, то замість сухого шампуню можна взбризнути, воно дуже гарно розчиняє е, жир і не дає цього білого нальоту, як після шампуню е, сухого.
І
Тому користуйтеся, це дуже, дуже цікавий такий. Ем,
клас.
е, да.
Так, на всі питання ми, Оксана, з вами, з вами відповіли. Це покрили всі питання.
Угу.
Друзі, дали вам трішки інформації. І ще ми сьогодні, щось мені погано чутно.
А, чутно мене?
Да, да.
Да?
Угу.
І е, ще ми сьогодні вам дали і лайфхаків, і, е, знаєте, для мене такі важливі речі – це, е, знаєте, міцелярна водичка. Ну, як завжди, ми не звертаємо на неї уваги, є продукт, ми її продаємо, да? Ну, бо вона така популярна. Але є речі, які ви маєте доносити до клієнта. І про pH, і про консерванти, і про типи шкіри, і що потрібно до очищення для жирного типу шкіри. Тому ми вам бажаємо стати над експертами, да? Прям е, експертами е, в б'юті-індустрії, які буде підбирати доглядові засоби не просто навмання, да, а за потреби клієнта. І за потреби клієнта ви ще допродаєте, додаєте, консультуєте вашого клієнта ще додатковими засобами, такими як міцелярна водичка.
Угу.
Да, Оксана?
Так. Якщо у дівчат є запитання, можуть писати е, або вже під збереженим ефіром я відповім.
А, давай...
Можливо, не все відкрили повністю, може хтось там щось не зрозумів, то буду дуже рада відповісти на запитання, проконсультувати, щоб було легше е, рекомендувати клієнтам е, продукти.
Давайте Оксані подяку в коментарях, а я поки відповім на питання, запитують, коли буде в наявності. Дуже крутий засіб, нас Оксана просто його розмили в перші дні. А я вам хочу сказати, що очікуйте, з найближчими поставками приїде ваша наша чудова новинка, міцелярна водичка, і ми вже кожному клієнту будемо додавати разом з доглядовими засобами. А ми прощаємося з вами, да, Оксан, з глядачами, і запрошуємо вас на наступний тиждень, у вівторок, о тринадцятій нуль нуль, на наступний етер.
Да.
Буде дуже цікавий етер «Осінній догляд».
Так, буду рада.
Тому беріть нотатки, запрошуйте ваших консультантів і будемо вчитися підбирати осінній догляд для ваших клієнтів.
Так.
Оксана, щиро дякую. Я впевнена, що наші консультанти сьогодні стали ще на рівень вище експертами, ніж вони у нас є.
І вам.
Дякую.
Всім хорошого дня.
Всім гарного дня, друзі, і чекаємо наступного вівторка на наступному ефірі.